Дві цілі за минулий тиждень виконані. Про все це розповідав в відеоогляді, який записую щотижня, і ви можете переконатися та переглянути відео за минулий тиждень, посилання буде десь тут. Так ось, дві цілі у нас було – це корекція вниз до рівня 26 тисяч, де були ліквідації, і далі зростання до 27 тисяч та вище. Звідки я це знав? Саме завдяки карті ліквідації, а також карті ліквідності, які я також показую в кожному відео в щотижневому огляді, а крім цього виставляю в телеграм-каналі. І коли я відкриваю позиції, я про це також пишу в телеграм-каналі. Тому долучайтесь, посилання буде внизу в описі. Так ось, подивіться, ліквідації за 7 днів якраз і були чуть вище 26 тисяч, і далі будувалися вище 27 тисяч. Ми їх пройшли, ми пройшли навіть вище. Далі місячні ліквідації були на 28 тисячах 200, які ми буквально за ніч сьогодні і досягли. Який же ж план буде на цей тиждень? Які позиції відкриваємо? І які новини нас чекають, які будуть впливати на ринок, а також добавлять волатильність. І в кінці свіжі карти ліквідності та ліквідацій, як завжди, для вас, для моїх найкращих підписників. Ну що ж, поїхали. Але перед тим, як ми перейдемо до новин, невеличкий дисклеймер, я можу виглядати трошки пом'ятим. Річ у тому, що вчора у мого тата було день народження. І хочу, щоб ви знали, що він з самого дитинства мене заставляв вчити математику і багато цьому приділяти увагу. Любов до графіків, до аналізів також в мене привита завдяки ньому, тому я й маю змогу ними з вами ділитися, а ви, сподіваюсь, на цьому маєте змогу заробити. І він дивиться кожне моє відео. Тому давайте подякуємо йому і привітаємо з днем народження. Залиште в коментарях ваше привітання для нього, йому буде приємно і мені буде також приємно. А тепер пішли до прогнозу. Так, минулий тиждень ми зробили, що нас чекає на цей тиждень? Дуже цікаво зараз складається ситуація. І, звісно, в мене вже є план. В телеграм-каналі, ви знаєте, я почав його виконувати. Я його напишу, але перед тим, і розповім вам, перед тим давайте подивимося, що в нас по новинах. Які нас новини очікують на цьому тижні. І цей тиждень буде під графою безробіття, а також зайнятості. Багато даних виходить, у нас закрився місяць, що у нас по зайнятості. Перше, вже вийшли дані краще, чим очікували, по опитування менеджерів закупівель. В них запитують в цілому, як там бізнес знаходиться, і що є клієнтів більше, замовлень більше, складські залишки у них як залишаються, також скорочуються. Ну, в цілому в них оцінюють, яка ситуація по бізнесу. Так ось, коли індикатор менше 50, тоді бізнес скорочується, коли вище 50, Тоді, навпаки, бізнес зростає. Ціль Федеральної резервної системи для того, щоб побороти інфляцію, бізнес зараз має скорочуватися. Прогноз був 47,8, становить 49, це менше, ніж 50, але вище, ніж прогноз. Тобто це добре для індексу долара, який показав зростання сьогодні швидше і раніше, ніж ми на це планували. Але це погано для економіки і для ризикових активів, для фондового ринку в тому числі. Далі, зараз виступає Пауелл, в нього запитають в кінці виступу, будуть питати, які ж там наступні дії Федеральної резервної системи. Його відповіді можуть сильно сколихнути ринок. Тут вівторок в нас виходять дані. До речі, минулого разу на них ринок дуже сильно відреагував. Це кількість всіх вакансій, створених вакансій, виставлених, їх там підраховують. Ось, прогнозується, що їх кількість буде вища. Ну і, відповідно, будемо дивитися, як відреагує завтра на це ринок, на прогноз. Далі, що в нас там в середу опитування, так само менеджерів закупівель тільки по послугам, по сфері послуг. В четвер заявки по безробіттю також важливі. Якщо їх буде менше, заявок по безробіттю менше, тоді економіка посилюється, не те, чого хоче досягти ФРС, але долар буде зростати, а наші ризикові активи і біткоін буде падати. І я не думаю, що в четвер ринок буде сильно реагувати. Швидше за все, це трапиться вже в п'ятницю. В п'ятницю в нас вийдуть дані по рівню зайнятості в несільському господарстві, поза сільським господарством, в інших індустріях. І взагалі в відсотковому співвідношенні, який рівень безробіття. І тут так само. Тобто, якщо безробіття падає, це не те, чого хоче досягти ФРС, відповідно, ризикові активи також будуть падати. Що ж, це коротко по новинам. Ого, вже пішов рух. Я написав сьогодні в телеграм-каналі, що я починаю набирати позиції шорт. Я не прям all-in в шорті, але я набираю. Чому? Декілька причин. Перше, я часто кажу, ви вже маєте пам'ятати і знати. Коли в нас відбувся ріст? 23:00. Це час роботи, коли починає працювати азійська сесія. Я аналізую сесії, також є індикатори, які це показують. Якщо вам цікаво, заходьте до мене ось він знаходиться. Заходьте в чат в Телеграмі, я вам надішлю ці показники, індикатори, які показують різні часові сесії. Так, щось він не відкрився. Давайте ще раз спробуємо. Окей. Так, не дає мені. Чому 3, Неважливо, не будемо зупинятися. Так, або давайте зараз один заберемо. Чомусь все рівно не підвантажується. Так, якусь помилку він видає. Не знаю чому, не будемо втрачати час. Останній раз пробую. Щоб ви знали, є індикатори, вони показують різні часові сесії. О, нарешті, нарешті. Ось, бачите, у нас є. Ну і тут ми перейдемо. Давайте на години. Що у нас по годинам? Ми бачимо, закінчився Нью-Йорк, закінчився Нью-Йорк і почався ріст. Токіо чуть пізніше, але ось азійська сесія, вона розпочинається після того, як закривається сесія в Нью-Йорку. І є таке правило, тобто я аналізую і тижні, і часові проміжки, коли відбуваються суттєві рухи. Так ось, суттєвий рух відбувся під час азійської сесії, я завжди кажу так: азійський памп, нью-йоркський дамп. І навпаки, азійський дамп, нью-йоркський памп. Азійська сесія, вона насправді досить слабка, тому що об'єм там низький відбувається. І такі сильні рухи азіатам легше зробити, менше учасників на ринку, тому їх дуже швидко потім під час нью-йоркської основної сесії повертають назад, повертають в свої береги. Що мені це підтверджує, які в мене є ще аргументи щодо цього руху? Ось у нас азійська сесія далі продовжувала пампити до 28 400 з там майже 27 тисяч, тобто 1500 пунктів під час нічної азійської сесії. Лондон, щоб це правило спрацювало, також запам'ятайте, Лондон має залишатися на тому ж самому рівні. Тобто Лондон втримав ціну, і ось після Нью-Йорка я очікую, що у нас буде корекція вниз. Давайте для історії ми зафіксуємо це, і я добавлю, де це намалювати його, ось таким падінням. Ми тут ще знаходимося під лінією падіння. Спротиву вже заговарююсь. Це все, напевно, вчорашній день. Так. Окей. Ось приблизно такий сценарій я очікую. Що це за зелена лінія? Вона в мене постійно знаходиться на графіку. Давайте перейдемо на більший діапазон. Це лінії підтримки та спротиву. Іншими словами, я вважаю, ми знаходимося в діапазоні. Ось діапазон від 25 800 до 28 300. Що в нас зараз відбулося? Таке відхилення зверху діапазону. Поки ми знаходимося нижче нього, сили накопичуються і швидше за все маркетмейкер тут відкриває шортові позиції, щоб якраз цей азійський памп відтестити вниз і закрити. Тобто поки що нічого надзвичайного не трапилось. Ось таке відхилення.
Так, зараз ми його видалимо, бо неправильно пішов графік. Відхилення зверху по діапазону — це така замануха для учасників, щоб відкривали лонги. І поки ми знаходимося нижче, я все-таки ось дотримуюсь сценарію, що ми підемо вниз і його відтестуємо. Ще декілька важливих факторів. Зазвичай, і я про це також розповів, всі пули ліквідності ми вже закрили. Так, зазвичай я розповідаю, що дивіться, крім сесій, важливо враховувати періоди. От зараз у нас там початок місяця і рух зростання відбулося от якраз в вересні. Бачите, кінці вересня. І варто розуміти, от оманливі рухи, вони відбуваються неділя, понеділок, вівторок такий день незрозумілий, середа зазвичай це розворот по ринку, і вже там четверна п'ятниця основний рух. Вихідні, хотілося відкрити лонг на вихідних, але я прийняв рішення, я не торгую, тому вихідні для сім'ї. Коли відбувається закриття місяця і початок місяця, це також оманливі рухи. Тобто основні відбуваються всередині місяця, а на початку хочуть качнути ринок, обдурити учасників таким чином. І у нас є азійський памп, азійський дамп. Вересень, я розповідав це відео, вересень історично це другий найгірший місяць для біткоїна. Тобто в вересні всі очікували, що він впаде. А тут хоп, в кінці місяця він виріс. Тобто він показав зростання. Цього мало хто очікував. Он, по місяцям, якщо подивитися, вересень у нас показав зростання. Це вже жовтень. Ось, вересень у нас зростав. Да, серпень падав, як і очікувало, серпень найгірший історично. І за вересень багато хто очікував також, що він буде падати. Він спочатку падав, потім повернувся назад зростанням. І на вересень всі очікували, а жовтень навпаки. Жовтень в очікуваннях ринку, це такий, його називають October англійською, а в честь очікування по-іншому називають Uptober, ну тобто вверх. Жовтень вверх. Але в нас відбулося навпаки в кінці місяця, а я ще раз нагадую, це періоди дуже небезпечні, відбувся ріст в вересні, коли навпаки зазвичай ринок очікував падіння. Це, до речі, по фондовому ринку. Але відбувся ріст. А на жовтень зараз навпаки очікують зростання. Чи не відбудеться падіння? Тобто це ще один аргумент, який я притримую, що буде падіння, у нас відхилення від верхньої межі діапазону, і я більше схиляю, що піде ціна вниз. Які ще аргументи? Я, ви знаєте, сиджу в Твіттері, моніторю англійське інфополе, і про що пишуть там їхні інфлюенсери, які позиції відкривають, про що говорять. Такої кількості лонгів, про які зараз пишуть, я вже дуже давно не бачив. І чесно, ну, психологія як працює, на такій ціні дуже важко відкривати шорт. Ну, навіть хочеться залетіти, бо вже люди пишуть все там.
30 тисяч, 40 тисяч і вже малюють 100 тисяч, ми в бичому ринку, поїхали. Так ні, ну ви бачили новини, насправді новини на цьому тижні не очікуються позитивні. Для нашого ринку не очікуються позитивні. І загальний економічний фонд, він також негативний. Тому звідки такий оптимізм, що біткоін буде зростати? У мене його особисто нема. Відкривати шорт важко. Весь ринок говорить про лонг. Напевно, тоді це правильне рішення. Я не заходжу повністю в шорт, ще раз, не на всі гроші його відкриваю. Є ймовірність, що навіть до 29 тисяч також може бути якийсь шпиль. Тому я ще зберігаю резерв, щоб добрати цю позицію. Але в мене багато сумнівів. І от знаєте, коли всі купують, потрібно продавати. Коли всі продають, потрібно купувати. От зараз ринок в ейфорії. Багато хто навіть боїться відкрити шорт, бо може бути наступне зростання. Коливання великі, дають чудову можливість заробити для скальпелів. Ті, хто займається там інтрадей трейдингом, це все супер. Для нас, мій прогноз, я все-таки очікую, що буде падіння, що в нас там вже відбувається 28 тисяч. Ну, наші цілі нижче. Наші цілі нижче. Так, переходимо. Карти ліквідності, карти ліквідації. По ліквідності ви бачите також дуже великий пул 27 200, 27 600. Жовтим відмічено, це, як правило, перекривається не завжди швидко, ще й за 3 тижні. Це дуже велика зона, вона швидко проторгувалася, тому маркетмейкер має повернути її назад, щоб вийти хоча б там в нуль. Він буде ціну опускати вниз. Зараз, через годину, завтра, я не знаю. Але ці цілі в мене залишаються, що ми підемо вниз. Далі, карти ліквідації для вас також взяв. Тут у нас уже, зараз камеру опустив нижче, більше, да, 12 мільярдів <laughs> написано. 12 мільярдів ліквідації лонгістів. Зазвичай, от коли збирається 10 мільярдів, я про це вже розповідав, тоді іде розворот ринку в іншу сторону. І що в нас тут майже 300 мільйонів, це досить багато. Подивіться, я там виставляю регулярно ці карти. Зазвичай 100-150, нічого особливого. Дивимося тоді по густоті цих шпильок. А тут 27 200, це вже 300 мільйонів. Ну це магніт, він буде притягувати ціну до себе. Так, що далі? Що далі у нас за 7 днів? За 7 днів, давайте подивимося карту. Що, ага, накопичувалась зона 28 700, накопичується і, ймовірно, буде накопичуватись більше. Бачите, ось тут те, про що я розповідав, вище 27 тисяч за 7 днів, 27 100 ми забрали ліквідність. Так, і 12 годин також формується 27 825 донизу. Тут 28 500 ми її вже зняли. Ну, на момент, коли я взяв цю карту, то 28 500 ми ще не зняли, але вже ціна туди піднімалася, а ось 27 825 на 12 годинах також буде заманювати.
Тому ось 28 500, шпиль ви бачите, ми зняли, хочу вам показати. Такий мій план на тиждень, такі мої очікування. Я в довгостроковій перспективі зараз більше не я люблю біткоін, зрозумійте правильно, і всю криптовалюту, але в плані прогнозів я розглядаю все-таки падіння. Я довго очікував цієї точки, і тоді, здається, все логічно, ось там буду відкривати шорт, як 28 200 я бачив на місячній карті ліквідності, звідти я хотів відкривати шорт. Я, в принципі, так і почав робити, я маю ціль, поставив собі, по ній йду. Ринок хоче мене загнати в ловушку і вас, тому бережіться, бережіть ваш капітал, сподіваюсь, ви зможете його примножити, залишайтесь зі мною, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на YouTube, на Telegram, радий всіх бачити, всім відповідаю. Успіхів вам, чао-чао.